Доброго дня, малята! Сьогодні Україна відзначає три славетних свята. Перше свято – День українського козацтва. Друге свято – християнське Покрова Пресвятої Богородиці. А третє свято – День захисника України. Ці свята нерозривно пов'язані між собою, адже Божа Матір – заступниця і покровительниця наших козаків. І донині нащадки козаків розвивали найкращі традиції наших предків, що є для нас зразком добленості і відданості Україні. З усього серця вітаю вас з цими святами, всіх громадянів України і гідних нащадків великих прадідів, у чиїх жилах тече гаряча козацька кров і живе дух наших героїв та наших предків. Бажаю вам міцного здоров'я, хоробрості і мирного неба над головою. Я сподіваюся, що всі ми з вами скоро зустрінемось в садочку. Будемо займатися в садочку своїми справами, дослідженнями. І сподіваємося, що скоро наші хоробрі козаки, захисники, закінчать цю війну. До побачення, мої зайчики. До нових зустрічей!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Рідна наша Україна, не дам упасти на коліна. Захищу від злих атак, дарма ж бо я козак.
Ось козаки ідуть, шаблю в руках несуть, боронять країну, славну нашу Україну.
Козацька пісня в серці лине, хоч уже прийшли віки давно, зберегли нам Україну навіки славні козаки.
Козаки не лишь воруют, а наслуют, і будують, і хлібалять, і співають, нашу землю прославляють.
Непереможні козаки, вам воїна слава крізь віки. Вам дякую за Україну, не дали впасти на коліна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Я хочу сьогодні привітати наших захисниць та захисників України та подякувати їм за те, що українці мають змогу говорити своєю українською вишневою мовою.